У Вифлеємі стані на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Зірочка в небі ясно засіяла, Різдвом Христовим людство привітало, віра і надія в серці заселились. М, е, Хоч роки минули, хоч, хоч роки минули, зірочка ця сяє, з Різдвом Христовим нас щорік вітає.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співаймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Хай несе вас різдвяна добра казка, щастя, радості і добра. Хай світлі зорі знищать весь смуток і горе. Щастя, радості, добра, хай несе до вас Різдво.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай зірка золота освячує вам шлях, а у небі зорепад здійснює бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Дякуємо.
У, молодці, дякую.
Молодці, дуже гарно. Молодці.